Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Російські чиновники та державні ЗМІ продовжують висувати інформаційні умови для відхилення запропонованого Сполученими Штатами Америки мирного плану з двадцяти восьми пунктів, що свідчить про те, що Кремль активно привчає російський народ не погоджуватися на щось менше, ніж повна перемога в Україні. двадцять третього листопада українська, американська та європейська делегації зустрінуться, щоб обговорити запропонований Сполученими Штатами Америки мирний план щодо припинення війни. Нещодавно влада повідомила про численні спостереження дронів над авіабазами та аеропортами в Нідерландах. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс повідомив, що влада спостерігала неідентифіковані дрони, що пролітали над авіабазою Фолькель поблизу Ейндховена, базою королівських В П С Нідерландів, де розміщена ескадрилья В П С Сполучених Штатів Америки в рамках НАТО ввечері двадцять першого листопада. Брекельманс повідомив, що спроби збити дрони були невдалими, і влада так і не знайшла їх після того, як вони відлетіли. Брекельманс повідомив, що влада також спостерігала кілька дронів в аеропорту Ейндховена двадцять другого листопада, а згодом призупинила цивільний та військовий повітряний рух.
На момент написання цієї статті нідерландська влада не визначила особу, яка стоїть за польотами дронів. Це останнє спостереження дронів над європейськими аеропортами та авіабазами за останні тижні, які відбуваються на тлі посилення кампанії Росії «Фаза нуль» з дестабілізації Європи, підриву єдності НАТО та створення політичних, інформаційних та психологічних умов для потенційної майбутньої війни Росії проти НАТО. Повідомляється, що нещодавно українські війська збили щонайменше дев'ятнадцять балістичних ракет «Кинжал» за допомогою засобів електронної боротьби, ймовірно, у відповідь на дефіцит українських ракет-перехоплювачів П П О «Петріот» та російські модифікації «Кинжала». Українські війська продовжують атакувати енергетичну інфраструктуру в окупованому Криму. Російське опозиційне видання повідомило, що на геолокаційних кадрах видно, як українські війська атакували електричну підстанцію в окупованому Яни-Капу, Крим, в ніч з двадцять першого на двадцять друге листопада. Кримський телеграм-канал Crimean Wind також повідомив, що українські війська атакували підстанцію. У ніч з двадцять першого на двадцять друге листопада російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили одну балістичну ракету «Іскандер-М» з окупованого Криму та сто чотири безпілотники типу «Шахед», «Гербера» та інші, з яких близько шістдесяти п'яти були безпілотниками типу «Шахед», з напрямків міст Орел та Брянськ, Шаталово-Смоленська область, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край, окупованої Донецької області та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили вісімдесят дев'ять безпілотників та що ракета та тринадцять безпілотників вразили сім місць, і що удари тривають станом на дев'яту годину за місцевим часом. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по цивільній та транспортній інфраструктурі в Харківській та Одеській областях, зокрема по поромній переправі на контрольно-пропускному пункті на румунсько-українському кордоні в Орлівці, Одеська область. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський двадцять першого листопада повідомив, що російські війська запустили понад сто дванадцять тисяч безпілотників типу «Шахед» з початку повномасштабного вторгнення. Російські війська продовжують скоювати воєнні злочини на полі бою в Україні, зокрема поблизу Покровська. Генеральна прокуратура України двадцять другого листопада розпочала розслідування відеозапису, на якому російські війська стратили п'ятьох захоплених і неозброєних українських військовополонених поблизу Котлиного на південний захід від Покровська дев'ятнадцятого листопада. Стаття тринадцять Женевської конвенції забороняє будь-які незаконні дії або бездіяльність держави, що утримує військовополонених, які призводять до смерті або серйозної загрози здоров'ю військовополоненого під час перебування під вартою.
Інститут вивчення війни спостерігає зростання кількості російських воєнних злочинів на Покровському напрямку протягом останніх тижнів, оскільки російські війська наблизилися до міста та проникли в нього. Українські військові продовжують заявляти, що українські сили протистоять спробам Росії захопити Куп'янськ, на відміну від неодноразових заяв Росії про захоплення міста. Ситуація на Покровському напрямку залишається серйозною та динамічною, оскільки російські війська продовжують спроби захопити сам Покровськ та оточити українські війська в Мирнограді, на схід від Покровська. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Сіверська та на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Сіверська. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на захід до Олександро-Шультиного, на схід від Костянтинівки. Як українські, так і російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні кадри, опубліковані двадцять другого листопада, показують, як російські війська завдають ударів по українських силах на південно-східній околиці Сіверська, що свідчить про те, що українські війська просувалися вздовж Донецької залізниці на півдні Сіверська, раніше в районі, де російські війська нещодавно здійснили інфільтрації.
Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять другого листопада, показують, як російські війська піднімають російський прапор на північно-східній околиці Званівки, на південь від Сіверська, що свідчить про нещодавнє просування російських військ у цьому районі. Оцінка проникнення російських військ. Геолокаційні кадри, опубліковані двадцять другого листопада, показують, як українські війська обстріляли окуповану Росією будівлю на північному сході Платонівки, на північний схід від Сіверська, після того, як за оцінками Інституту вивчення війни, російська місія проникнення не змінила контролю над місцевістю чи переднім краєм зони бойових дій. Інститут вивчення війни наразі не може самостійно перевірити ймовірність маршруту проникнення російських військ до Платонівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.